Дійсно Міноборони ось розпочало вже таку війну проти Пригожина, то про які наслідки? Я розумію, що для нас навпаки це добре, тому що коли війна всередині ворожої нам країни, нам це грає на руку. Але от для них як це може проявитися? От що очікувати на лінії фронту і так далі?
Ну, зараз Вагнер буде відведений, буде розквартирований по території Луганської області і будуть проходити там свою підготовку, просто відпочивати будуть. Пригожин буде набирати ще людей, тому що він багато дійсно втратив, і те, що він розповідає, що в нього залишилось 30 тисяч, за нашою інформацією, це брехня. В нього залишилось набагато менше, і він розуміє, якщо в нього буде мало так військ, то вони швидко, швидко закінчаться, і він не зможе більше, скажімо, бути таким суб'єктом, як він зараз є, і дозволяти собі те, що він зараз дозволяє. Тому він зараз набере більше людей і будуть виконувати і вибирати собі інші завдання, виконувати їх і з ними працювати. Ми бачимо, що він йде ва-банк, він спочатку зарубався, як так, військовою мовою, з Збройними силами Російської Федерації, а зараз, да, ви праві, а зараз наступне, це до цього було така у них з Кадировом, вони намагалися принижувати разом, ми пам'ятаємо, генералів російської армії, а зараз уже в нього пішли разногласия із кадирівськими прибічниками, з військовими, там Кадирова з поліцейськими.
Кадиров.
Тому він такий вже, він почув за собою сили. Це єдине, скажімо так, військове формування. Він може собі це дозволити, бо це єдине військове формування в Російській Федерації, там хоч і незаконне, але яке має перемоги. Російська армія перемог не має, тільки поразки. Ми можемо зараз їх на руках перераховувати. Про кадирівців всі знають, що це тіктокери третьої лінії йдуть за Збройними силами їх. Якщо Збройні сили Російської Федерації поважають вагнерівців і бояться їх, то про кадирівців вони прямо говорять, що це тіктокери, які йдуть в третьому ешелоні і тільки можуть тіктоки знімати.
А для чого ж тоді відправляють так спецпідрозділ «Ахмат», якщо ми говоримо тут про кадировців на фронт?
Їх ніхто не поважає, ніхто не боїться.
Яку тоді ціль перед ними ставлять? Вони ж мають, напевно, що показати якісь досягнення.
Ну от перед ними таку ціль ставить безпосередньо Кадиров, тому що він бачить, що його дискредитували, що він нічого себе не представляє, що Пригожин щось може говорити, а кадировські війська по факту нічого себе не представляють. Ну і ще там ситуація, чому відправляють? Наприклад, зараз туди відправляють в Бахмут, якщо не помиляюсь, 42-га дивізія їх ВДВ, а в склад цієї 42-ї дивізії якраз і входить цей полк Ахмат, він туди входить за своїм, штатно входить. От, і вони його туди, цей полк, і відправляють. Плюс, я ж кажу, Кадирову треба показати і вийти з цієї теми Тіктоку, щоб показати, що вони теж можуть щось робити. Тому що реально, ще раз кажу, Вагнер поважають, Вагнер показав свою результативність, Вагнер є військовою організацією, яка має перемоги. Не російська армія, не кадирівці такого не мають. І от вони намагаються зараз якось щось здобути, щоб можна було на рівних з Вагнером розмовляти як мінімум.
Романе, і тоді іще один момент. Часу небагато залишилося, але я попрошу вас допомогти нам розібратися. Це просто робота інформаційного поля, це об'єктивна ситуація, і про це неможливо не говорити. Я маю на увазі зараз наближення українського контрнаступу. Чи от те, що одразу кілька згадок про це від імені українських очільників, в тому числі і президента, просто від видань західних, там з посиланням на військових, така точкова інформація, це елементи якоїсь от гібридної війни, інформаційного певного тиску і бажання створити інформаційне поле. Я зараз маю на увазі, звісно, інтерв'ю останнє, яке дав Wall Street Journal український президент, де він говорив про те, що відкладати вже фактично не можна, і що ми хоча отримали не все, що хотіли би, але все одно готові і будемо рухатися до контрнаступу. Але от Вашингтон Пост пише з посиланням на одного із військових, командир інженерного підрозділу першої танкової бригади з позивним «Клімат». Він пише про те, що розмінування територій перед контрнаступом розпочалося. І ось ну, в мене виникає питання, що це за анонси такі? Це збивання із пантелику, чи це дійсно ситуація вже, ну, назріла настільки, що можна і необхідно про це говорити, чи навпаки це означення сильної позиції України і ну, буквально констатація для ворога, що ми нічого не боїмося?
Ну, зараз просто підняли всі градус контрнаступу, і президент не може, даючи інтерв'ю, не говорити про контрнаступ. Дуже великі очікування підняли в нашому суспільстві всередині. І також я спілкуюся з міжнародними партнерами, там теж такі великі очікування, їх так роздули, підняли, що, скажімо так, всі ж очікують, про це неможливо просто говорити. І коли воно буде, я думаю, визначиться Генеральний штаб. Але те, що якщо хочуть досягти якогось успіху і для цього мати, скажімо так, час на нього, щоб його розвивати, потрібно його там починати. Але ще раз кажу, це тільки... І дивіться, тут ще питання, що ми маємо говорити не про сам контрнаступ, а про це я раніше говорив, думав, що почнеться воно раніше, весняна літня кампанія, зараз вже, мабуть, літня-осіння кампанія.
Угу.
Тому раніше всі думали, поки підсохне, а виявилося, що ми не готові навіть при хорошій погоді, ми ще не готові до цього контрнаступу, бо якби були готові, ми б в нього вже пішли, тому що погода вже по факту дозволяє. Значить, є якісь ще питання. Я знаю, що техніка ще доходить, поступово, і ще дуже багато має прийти, скажімо так, багато, не дуже багато, а багато. Тому, можливо, зробили заново розрахунки, Росія також підтягує, і ми не маємо наступати заради контрнаступу, да, контрнаступати тільки заради контрнаступу.
Угу.
Ми маємо бути впевнені, що він дасть нам якийсь результат. Тому, можливо, перерахували, вирішили, що ще там 100 танків нам треба почекати, щоб було більш успішно.
Але як тоді пояснити інформацію, знову ж таки, того видання з Washington Post, іншого видання, про те, що роботи з розмінування тривають вже кілька тижнів перед майбутнім контрнаступом? Тобто це нам говорить про те, що вже йде така точкова підготовка і ось-ось воно розпочнеться. Складається таке враження.
Ну, мабуть, ну, як тут не треба нічого пояснювати. Контрнаступ, ще раз кажу, не треба говорити, що це от одна дія, знаєте, так раз і все пішли. Ні, це, ще раз кажу, це кампанія, яка буде складатися перше зі знищення тилових районів противника, що ми бачили, до прикладу, коли були в Криму і в Росії знищені їх цистерни і заводи з паливно-мастильними. Ми бачили, коли були знищені їх там склади.
І, вочевидь, регулярна бавовна у Бердянську, Мелітополі, Маріуполі – це саме складові ось цього великого процесу.
Да, логістика, да. І все, потім розмінування паралельно. А ми ж всі думаємо, що контрнаступ – це коли от війська просто пішли вже вперед. Це остаточна фаза, коли будуть повністю вибити передній край противника, розміновано, і піхота зайде. От успіх контрнаступу – це коли зайде піхота на ті позиції, які нам потрібно там, і звільнить якісь території. Але це вже, як правило, остання фаза, коли заходить піхота.
Угу.
Дякуємо вам, дякуємо, що прояснили, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Для нас це надзвичайно важливо. Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки і полковник СБУ. Дякуємо.